Найкращі не досить хороші? Я ніяк не збагну. Я варту нову їм знайшов, я душу вклав і любов, а вийшло криво чогось. І що, що я зроблю? Кому я розкажу цю історію, рана це моя. Я знав, майже відчув, самовпевнений, друзі, я був, всіх повести дуже я хотів, але ганебно так підвів.
Кайон.
Дика Африка, ти що?
Так, Кайон, я твій дідусь.
Муфаса, я багато про тебе чув.
А я спостерігаю за тобою. Ти стоїш на порозі великої пригоди, Кайон, ватажок левиної варти.
Не впевнений, що тато дозволить мені її очолити. Він хвилюється, що я не впораюся.
Кайон, Сімба хвилюється, але він це робить, бо любить тебе. Бути вожаком левиної варти зовсім нелегко.
Мабуть, тато має рацію. Я не готовий вести і ричати не можу. З Риком я взагалі нічого не розумію. Спочатку він був гучним, а тепер це писк. І я не хочу закінчити як Шрам.
Не тривожся, Кайон, довірся інстинктам. Рик буде з тобою в потрібну хвилину, так само і я, поки існують землі прайду.
Дідусю Муфаса, лишися! Довіритися інстинктам. Рик буде зі мною в потрібну хвилину. Дорога довга, кінця нема. Хто поведе їх, якщо не я? Нехай побачать вони усі, що справжній лев я у душі. Час настав, цього чекав я давно. Час настав, я відчуваю, що так, це воно. І вороття вже назад нема. Вірити в себе вже навчився я. Отже, пора. Чи це гра? Ні. Це не гра.